Тук-тук-тук. Юлічка, може ви сюди вийдете?
Добрий день. Вітаємо вас.
Цілий день отримує привітання з народженням донечки родина Героя України Сергія Яндульського. Чоловік приїхав до Рівного у відпустку з Бахмутського напрямку, щоб зустріти своїх дівчат, дружину Юлію та новонароджену Ярославу. Дівчинка народилася в обласному перинатальному центрі з вагою три тисячі п'ятдесят грамів і зростом п'ятдесят три сантиметри.
У нас наразі було планове кесарево, то ми знали ось цей день, і він приїхав саме в день, ми його чекали, лікарі теж пристосовувалися до цієї операції, і він приїхав раненько, і, значить, через кілька годин була операція. Він чекав вже донечку, як ніби в сусідній кімнаті, і прийняв її в контактне тіло.
Найголовніше, зі слів новоспечених батьків, було отримати можливість бути разом у такий важливий для обох момент. Для цього Сергію довелося звертатися до вищого військового керівництва.
На моїй посаді дещо не просто виїхати з, ну, з сходу, скажімо так. Ну, але ж керівництво все-таки пішло на зустріч. Дякую. Дуже щасливий, що зміг в цей час бути тут.
За словами Юлії, не просто було знаходитися на відстані у період вагітності, шукали кожну можливість, щоб поспілкуватися по телефону чи зустрітися під час небагаточисельних вихідних Сергія.
Але ж вдалося бути нам разом, він мені велика дуже підтримка. Мало того, що зараз нелегко реабілітовуватися, він повністю з донечкою на ручках, носиться з нею, подає мені її до кормління. Це мені просто дуже велика допомога.
Породілля додала, що самотньою у період вагітності себе не почувала, адже всю необхідну допомогу та підтримку у підготовці до пологів в цей час надавали лікарі перинатального центру. Зараз Юлія та Сергій насолоджуються кожною хвилиною разом, але вже наступного тижня Герой України повернеться на передову, продовжувати захищати землю та свою родину. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.